Усім привіт! Це знову я, і ми продовжуємо грати в Майнкрафт. В мене тепер вже жорстко лагає Fraps. У мене він не якийсь там. О, давайте зробимо трошки легше. Просто собі задачу. Ой, наоборот хотів зробити. Так. Просто собі задачу отак. Говорю, у мене щось дуже сильно почав лагати Fraps. Може, це то, що в мене не стає пам'яті. У мене вже дуже багато всякої дряні на комп'ютері. І думаю, ой, там кріпер лазить. Це не до добра доведе. Ну, давайте почнемо. Ну, казав, не до добра доведе, там, де кріпери, там завжди зло. Щось у мене тепер дуже сильно лагає, я не знаю чому, що за проблема. Може, що це у мене таке. То завтра, я надіюсь, виправити до третьої серії. Я думаю, вам сподобався мій цикл, так як це мої перші відео. Давайте тут вже не будемо про мене говорити, про мої відео, давайте просто грати в Майнкрафт. Ой, чую, я кричить зомбі голодний, напевно. Мене хоче з'їсти. Ти ж зараза! Треба звідси тікати швидко. То звідки ж ти в мене, ти зараза проклятуща така стріляєш? Промашена. Ти ж не кажу хто. Як я цих скелетів ненавижу. Що це таке? Боже, я подумав, що зомбі тут в мене на вулиці лазить. Ні, ну як я не люблю скелетів. Хто зі мною згодний, то поставте лайк. Точніше, згідний. Ви вибачте, просто привично по-російськи більш говорити, тому що більше летсплейщиків росіянських. Я неправильно виразився, не росіянських, а росіянів, так? І кріпер, мій меч зламав. Ну, нічого. У нас ще є вдосталь желіза, якого я ще не добув. Тому нам не тільки на меч стане, а й стане і трошки на броню. Що я зараз роблю? Нічого я зараз не роблю. Що таке ляпнув, не подумавши. Вибачте. Вибачте, в мене дуже лагає Fraps, дуже, я не знаю. Коли знімав Фрапсом, точніше пробував знімати, я встидаюся. Я не знаю чому. Ні. Фу. Давайте краще замуруємося. Замуруватися теж невдала ідея. Ну, що це таке? Що це таке? Давайте. О, точно, в мене ідея. Появилася точніше ідея.
Та що ж це таке? Говорять люди добрі, не лізь в печери. Буде тобі тут гірко. Добре, що я якось виплутався звідси. Нема хуй. Мені вже дерево жалко. Бачите, я ще руку зламав, тепер мені просто жати тяжко. Все. Проклятущі печери, більше сюди не полізу. У мене 10 желіза, 10 желіза. Це дуже мало. Як на мене, це дуже мало. 10. Ідем, мій десь Фаркі на мене чекає вдома. Поки чи я живий вернувся, чи я з майбутньої прогулянки. О, Спаркі, привіт. Краще закрий двері, щоб ніяка тварь не залізла. Бо тут угля трошки є. Ми пожаримо. Ой, мене глючить комп'ютер. Жесть. Поки воно жариться, може вилупцьок? Курка, ні, не вилупилась. О, він їсть. Ага, в нього голова стає від такого м'яса, щось криво. На що я з'їш, собачка? О, точно. В мене ж є. В мене ж є. В мене є павуче око. Йой-йой-йой. Забувай. Тобі подобається павуче око? Ні, не подобається, понятно. Воно нікому не подобається. Ну, нікому так не подобається. Скільки ще там? Ой, ще довго. Довго, довго. Довго, довго, сумно. 5. Я думаю... Кстати, я над хатою не дуже таки парився. Не дуже. Не дуже. Не дуже. Думаю, ви зрозуміли. Так, навіщо я з собою тросник, точніше, бамбук ношу? Потім я цією приманкою переманю багато-багато тварин всяких. Щось в мене дуже глючить мишка. Не знаю, в мене щось Windows 7, коли стояла XP, з XP було в мене краще. А 7 я не знаю. Щось вічно всякі недоробки глючить вічно. Не можу вам точно сказати, що з нею діється. Думаю, мені зараз, крім кірки, більш нічого й не потрібно. Точніше, крім і меч треба. Так. Так. Лопату я собі таку можу. І так. Блін, на що я сюди поставлю. Вибачте, що деколи можу матюкнутись. Мати вже привикли. Привик, точніше.
Давайте ось. Ой, вибачте. Ось так. Так. Ми зараз забираємо топор, і у нас... Я забув, що палки дві поставити, була б зразу лопата, можна було б скрафтити. Так, все, в нас все є. Все. Бачите, в мене чуть мишка лагає. Ну все. Всім до побачення. Просто в мене дуже лагає все. Не знаю чому. Я це спробую в цей день виправити. Завтра зніму, або навіть сьогодні зніму третій епізод. Всім до побачення. З вами був Майнкрафтіан Віш Шістірки. Всім до побачення і вдачі!